Слотокінг. Королівський сезон починається.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні на календарі у нас двадцять друге липня, субота. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Перед тим, як перейти безпосередньо до огляду лінії бойового зіткнення, хочу сказати вам ключові тези, що дуже скрутно окупантам в Криму, тому що місто паралізоване в чергове. Те, що детонувало біля Старого Криму, далі детонує і нічого вони з тим зробити не можуть. Є нові прильоти в районі напрямку логістики аеропорту військового Джанкої. Відповідно, в Севастополі є в самому місті підриви. Ну і, відповідно, Володимир Зеленський сказав наступне, що ціль номер номер один у нас – це є Кримський міст. Також стало відомо від радника з нацбезпеки Сполучених Штатів президента Джо Байдена Джейка Саллівана, що Зеленський та Байден обговорили передачу Україні ракет «Атакамс». Це ті ракети, які б'ють на сотні кілометрів, багато кілометрів. Відповідно, вони можуть досягати Кримського мосту. І нам не потрібно навчатися їх використовувати, бо заряджаються ці «Атакамси» в ем ел ер ес двісті сімдесят, тобто «Хаймерси». А ми ними вже багато місяців вправно орудуємо на фронті. Про це дуже добре знають окупанти. Також Джейк Салліван сказав наступне, що в найближчі тижні нарешті розпочнуться навчання наших пілотів на еф шістнадцять. Я вам нагадаю, що епопея триває з червня. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, казав, що в червні вже мали навчати одна з країн Європи. Не склалося, наступні місяці називали серпень-вересень, і от тепер, нарешті, через кілька тижнів, каже Джейк Салліван. Це теж добре. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до карти бойового зіткнення. Почнемо з північно-східного напрямку. Ситуація тут не, непроста. Ми обороняємося на цьому відтинку Куп'янсько-Лиманському. Від Кремінної до Куп'янська за останні двадцять чотири години було проведено понад дев'ятсот атак від ворога. Ви розумієте, це дуже і дуже багато. Чому так? Тому що тут велетенське скупчення їх, понад сто тисяч, дев'ятсот танків, більше п'яти сотень артсистем. Попри це, наші хлопці та дівчата тримають тут оборону дуже і дуже добре. Куп'янський напрямок, сам Куп'янськ, за останню добу були прильоти і в Куп'янськ, і нижче південніше є Кишварівка, біля Кишварівки є населений пункт Новосинове, також сюди прилітало. Якщо говорити безпосередньо на лінії бойового зіткнення, це є Лиман Перший, Вільшана, Масютівка, вище північніше є від Масютівки, бачимо вісім-дев'ять кілометрів, Новомлинськ, от сюди також прилітало. Загалом постійні регулярні обстріли, на жаль, населенню місцевому там не привикати. Більше того, я вам скажу, вони настільки звірі, що є селища, де є по три тисячі населення місцевого, і примудряються окупанти бити по таких маленьких селищах ракетами ес триста, які є дуже неточними, але дуже руйнівними, тому що вони призначені для того, аби збивати повітряні цілі, а не зовсім бити по наземних об'єктах, цивільній інфраструктурі України. Рухаємось далі, йдемо до Сватове. Від Сватова йде ключова траса до Куп'янська, ось жовтим кольором, і вона проходить крізь населений пункт Новоселівське. Ключовий напрямок, от я вам краще покажу цю трасу, ось.
Кілька, півтора тижня тому намагалися ворог, перекинувши резерви з Куземівки в бік нуля, намагалися відбити наші позиції, мали певний успіх окупанта, але нам вдалося повернути наші відвойовані позиції. Відповідно, ворог поніс втрати і відступив. Рухаємо, рухаємось далі південніше. Складна ситуація біля Ковалівки і Кармазинівки. Ось на цьому напрямку. Тут ворогу, на жаль, за останні двадцять чотири години вдалося форсувати річку Жеребець. Ось ця річка Жеребець, яка проходить по всій лінії бойового зіткнення фактично. Ось вона. Продемонструю вам, що відбулося. Зуміли втисати клин. Ось, бачите, цей клин по річці Жеребець. Рухаємось далі до потовщення фактично цього водоймища. Ось ви бачите, тут Жеребець вже от такі от є потужніші водойми. І, власне, попри те, що ворог вже не перший місяць намагається в цьому напрямку атакувати, в бік Зарічне, Торське, Ямполівка, в нас є тут хороші новини, в нас є успіх. Тому що нам вдалося на цьому плацдармі трішки ворога потіснити. От в цьому напрямку. Зараз вам продемонструю. Ось ви бачите, був такий виступ їхніх позицій, ми їх посунули. Загалом ситуація непроста і найбільш важка вона є в Серебрянському лісництві. Ось Григорівка, Серебрянка, ось це ліс, він хвойний, і тут йдуть найважчі бої. Що ускладнює нам тут роботу? Це е, дві речі. Це те, що з дронів ми не можемо там нормально бачити, тому що там ліс. А друге, те, що там все, мало того, що все заміновано, так ліс через постійні обстріли фактично є завалений, і просуванням зава, нам заважає ліс, який валяється, і більш того, нам треба оці от перешкоди долати, а знизу ще й міни. Тому дуже і дуже важко на цьому відтинку. Білогорівка Донецької області. Ситуація тут складна, але стабільна. Як не намагається ворог кидати велику кількість тут живої сили і використовувати артилерію, просувань немає. Ну а Сіверська наша арта, їх добре дістає. Бачимо чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Відповідно, там їм зовсім не солодко. Мінометні обстріли тривають з боку Верхньокам'янська, Верхньокам'янка і таке саме в районі Спірного. Рухаємось південніше, вже більше до Соледарського напрямку. Населені пункти Веселе, Роздолівка, Васютівка. Дуже були бажані ці населені пункти для ворога, бо якби вони їх окупували, вони б виходили безпосередньо в оперативний простір для ходу на Сіверськ. Але бачимо, що за останні тижні нам вдалося вбити таких два клини, відповідно, повністю розбити наміри ворога кудись рухатись. Є в нас успіхи і на трасі на Слов'янськ, вже від Красної Гори, від Бахмуту фактично. Ось ця траса жовтеньким кольором Слов'янськ, яку дуже хотіли форсувати е, окупанти, росіяни, але не вийшло. Північніше від цієї траси ось є населений пункт Залізнянський, ось маленьким таким прописано. В чому суть? Ми вам продемонструвати кадри з цього напрямку не можемо, тому що YouTube забороняє показувати, як ми нищимо окупантів. Але в телеграм-каналах є вже відео, як ми вибиваємо їх з позиції навколо цього населеного пункту. Відповідно, можна говорити, що Залізнянське вже під Збройними силами України. Рухаємось далі до Оріхово-Василівка. Тут у нас є хороші теж просування. Ну і Берхівка. Берхівка Ягідне. Сюди ворог постійно підкидає силу з Красної Гори і Парасковіївки, тому що тут ми зайняли частину вже панівних потрібних нам висот, звідки можемо вражати дуже добре позиції ворога. Відповідно, вони побоюються наше просування і регулярно сюди підкидають війська. Загалом, якщо говорити по Бахмутському напрямку, ось цей напрямок. Тут ситуація для ворога вкрай складна, тому що можна назвати це вже другою м'ясорубкою. Перша м'ясорубка для їхніх сил була, коли вони наступали, руйнували місто і самі там лягали як мухи. Відповідно, тепер ми тримаємо їх на вогневому контролі, і якби вони навіть хотіли вийти з цього міста, їм це буде важко. Це по-перше. А по-друге, їм ніхто не дозволяє там виходити, тому що є політичне рішення з Кремля не полишати Бахмут. Чому? Тому що їм потрібно щось кормити, годувати своєму болотяному народу, що в них були якісь звитяги. А Бахмут за останній рік, з липня минулого року, це остання їхній такий здобуток, якщо можна сказати, куди вони зайшли і могли сказати, що от Бахмут, або те, що від нього залишилось, або як вони його називають, Артемовськ, під ними. Але що цікаво, що нам не дуже і треба рухатись сам Бахмут. Нам вигідніше тримати от вогневий контроль навколо і просто їх там нищити. Попри це, в нас є просування. Навіть просування в бік міста. От ви бачите, такі от є тут водойма. Це є алея Троянд. І це фактично передмістя Бахмуту, як ви бачите. Відповідно, у нас є просування за останні двадцять чотири години. Ось ви бачите, ми впритул підійшли до водойми і е, алеї Троянд. І також у нас є просування біля стели Мігу сімнадцятому, а точніше те, що тут від нього залишилось. Ось в цьому, цій рогатці була, власне, монумент цей. І якщо ми глянемо на зміну по таймлайну, то в нас от є просування. Навіть не просування, а сіра зона міняється, от ви бачите. Тобто ми продовжуємо тиснути ворога. Біля Кліщіївки взагалі справи погані ворога, тому що всі панівні висоти навколо Кліщіївки нами вже зайняті. Відповідно, що кажуть бійці безпосередньо з цього напрямку, що Під окупацію Кліщіївці перебувати ще буквально лічені дні. Попри те, що ми не ставимо собі за мету, власне, деокуповувати населений пункт Кліщіївка, бо там мало що залишилося. Ми, нам набагато вигідніше, і ми правильно діємо з військової точки зору, ми беремо панівні висоти навколо. А відповідно вже деокупація Кліщіївки – це вже буде як наслідок того, що росіяни, окупанти не зможуть тримати там позиції. Якщо ми беремо ці от панівні висоти і проганяємо ворога з Кліщіївки, у нас відкривається оперативний простір на Горлівку, далі на Донецьк, ну або ж Попасна, звідки вагнерівці і Пригожин свого часу місяцями йшли і лягали кістьми в нашу землю. От цей трикутник вже буде командування вирішувати, куди нам рухатися. Рухаємось ми південніше і напрямок Авдіївка і Мар'їнка. Тут теж ворог фактично зібрав друге таке скупчення живої сили. У нас є кілька днів тому була зміна біля Авдіївського коксохімічного заводу. Ось тут ворогу вдалося трішки просунутися. Не за останню добу, а за останні сорок вісім годин. Ось вони фактично зайшли повністю і мають під контролем населений пункт Веселе. Йшли вони від Кам'янки і Красногорівки. Ну, але я вам хочу сказати, що Авдіївці нічого не загрожує, тому що Авдіївку наші оборонці захищають вже дев'ятий рік, там хороші фортифікаційні споруди, хороша оборона. <clears throat> Тому ці намагання ворога, вони такі, знаєте, локальні потуги. Мар'їнка. От Мар'їнці теж не зрозуміло, що хоче ворог, тому що в них є просування з, на південний напрямок. Якщо я вам продемонструю, от зараз намалював вам, дивіться, ось. Є такий виступ, де вони просунулись. Куди вони рухаються, жоден мені військовий експерт так сказати і не зміг. Раніше вони намагалися від Мар'їнки і анонсували рух до Побєди. Це було зрозуміло, тому що вони хочуть вийти, хотіли вийти в тил Вугледару. І зрозуміло, чому Вугледару, тому що саме на Вугледарському напрямку ми дуже і дуже добре, вже не один місяць нищимо позицію ворога і просто таки роздаємо квитки на концерти Кобзона. Така от ситуація на цьому напрямку. Давайте рухатись далі до вже півдня безпосередньо і Времівський виступ. Я нагадаю, як він виглядає. Біля Великої Новосілки є Времівка. Відповідно, від Вугледару до Гуляйполя ми називаємо це Времівський виступ і методично нищимо позиції ворога на цьому відтинку. Що нам відомо? Давайте почнемо з заходу так званого Времівського виступу. Приютне. От, власне, Приютне, ми наблизились впритул до хороших позицій ворога, вибили їхні опорні пункти. Зараз вони підкидають сюди останні двадцять чотири години живу силу, намагаються а, вибивати а, наші позиції. Але що кажуть, що тут вже запізно для ворога щось робити, тому що а, втрачені важливі позиції і зараз вони просто кидають на забій своїх бійців. Трішки інша ситуація біля Старомайорського по річці Мокрі Яли. Ось ця річка, продемонструю вам. І, очевидно, наше просування по цій річці. Біля Старомайорська ми успішно просунулися. Ось бачимо, у нас є теж маленький за останні двадцять чотири години рух в бік Старомайорська. Теж ворог кинув сюди підсилення. І тут вони будуть пробувати вибивати свої позиції. Теж мало ймовірно, що у них там вийде. Там, ну, щоправда, біля Старомайорська не така критична ситуація, як біля Приютне ось тут, але е, все ж таки краща, ніж е, в Приютне. Чому ми йдемо біля Старомайорська? Тому що наша мета – це за сім кілометрів є Старомлинівка. І от Старомлинівка – це стратегічно важливий населений пункт селища. З цього напрямку нам вже відкривається оперативний простір або ж на Маріуполь, або на Бердянськ, або між цими населеними двома пунктами. Відповідно, ось такий плацдарм нам відкривається для руху і, відповідно, перемелювання їхніх ліній оборони. Їх там як мінімум три. Взагалі, по всьому південному напрямку мінімум три лінії оборони. По півдню рухаємось далі, і в нас є е, от повідомлення, давайте я продемонструю вам в першу чергу Оріхів, Роботине. Для Роботине ми вже працюємо не перший тиждень. Ми трішки поміняли е, тактику ведення бойових дій, е, яка була на початку перших днів наступу. Тепер ми методично намагаємося артилерією і важким озброєнням е, накривати позиції ворога. Тут і працюють і касетні боєснаряди, до речі, які нам передали Сполучені Штати. Відповідно, ми впритул надійшли, підійшли до Роботини, і в нас є навіть фотознімки позиції ворога. Оце от були позиції ворога, наші хлопці демонструють. Раз. І друге, от що роздають там бійцям. Боєць, запомни, нормальний вид вражеской техніки і нормальний вид бандеровця. От, тобто повністю жива техніка і знищена. Ну, але те, що вони там роздають себе в окопах, зовсім не відповідає тому, що відбувається на цьому напрямку, тому що ми Роботине розтягуємо їхні сили навколо цього населеного пункту, відповідно, їм важче утримувати там оборону. Що говорити про фланг від Роботине, намагається ворог рухатися трішки в Новопокровка, відбивати позицію, тому що, розуміє, біля Роботине їм нічого не світить. Мінімальні в них зрушення є, але я не знаю, як їх оцінити, тому що це, ну, буквально сотня метрів, можливо, ми ці от позиції навіть і не тримали. Також нам відомо, що є прильоти в Оріхів, до речі, це напрямок на Токмак. От в Токмак регулярно, гарно, смачно прилітає і теж є влучання в позиції ворога. Біля Маріуполя, е, перепрошую, біля Мелітополя Іван Федоров, мер цього міста, повідомляє, що ворог кидає велику кількість зараз техніки, і біля цього міста видно як і бронетранспортери, так і танки росіян. Напевно, кидатимуть їх на запорізький напрямок, тому що в них реально там проблема саме з бронетехнікою. Ну що ж, те, що я вам обіцяв, поговоримо по Кримському півострові, тому що тут ситуація для ворога вкрай несприятлива. В першу чергу хочу вам навести слова Заступника міністра оборони Резнікова Гаврилова. Він каже наступне, що в нас є засоби, як відігнати від Севастопольської бухти Чорноморський флот аж до Новоросійська і Туапсе. Каже Гаврилов, що в нас є не лише е, ракети «Нептун». Давайте послухаємо.
У нас на це спроможності, порівняно з тим, як починалася війна, є. Є такі спроможності. Вони будуть ще більше. І ці спроможності, в принципі, дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку я в минулому році ще говорив, загнати весь цей Чорноморський флот ближче туди до Туапсе, там Новоросійська, для початку. І повністю контролювати не фізично, а не давати їм рухатися в зоні Криму і так далі, і так далі.
Нищення крейсеру «Москва», нищення опори Кримського мосту яскраво демонструють, що в нас точно є не лише одні якісь ракети. Більше того, якщо говорити по Кримському півострову і по Керченському мосту, у нас є цікава інформація, тому що двадцять першого липня лунала сирена повітряна там і було повністю зупинено рух через Керченський міст з невідомих причин. Ну, окупаційна влада казала, що це навчання. Ну, але яке навчання, коли наші е, дрони на, надводні влучають в опори? І сьогодні, двадцять другого липня, також було станом на обід було перекрито рух через цей міст. Куди рухалися окупанти, мається на увазі населення Криму, я вам зараз яскраво продемонструю. Тому що коли утворився корок, то в бік Криму з території країни-агресорки було сто машин, а з боку Криму в бік Тамані, Туапсе і інших населених пунктів було сім сотень машин. Ви розумієте, що люди тікають з Криму. І не тільки цивільне населення, але й, очевидно, сім'ї військових. Більше того, я вам на початку розмови огляду карти бойових дій розповідав про <clears throat> детонацію. Так от, нагадаю вам, кілька днів тому біля Старого Криму, північніше є населений пункт, ось є Кринички. Там є потужний полігон і там відбувалася детонація боєкомплекту. В Кремлі сказали, що Путіну доклали про те, що там детонує, але це якось ситуації не поміняло, тому що вже більше як дві доби там продовжують лунати вибухи. І оце є супутникові знімки, по яких видно, як все знищено, і там досі є вогонь. Навколо евакуювали п'ять населених пунктів, відповідно, ніяк не можуть загасити полум'я. Але це ще не все, тому що стало також відомо, по-перше, Севастополь, щось горіло в Севастополі. У нас є кадри, як там щось гарно димить, що і як невідомо, але факт залишається фактом. Окрім цього, задимлення в Севастополі, бавовнятки, яка пробігла власне, в тимчасово окупованому Криму. Є важлива логістика від Севастополя в бік Сімферополя і до Джанкої, там, де є важливий військовий аеродром Росії. Так от, ми зупинилися, поставили точку біля Октябрьське, тому що в Октябрьську також є серйозна детонація. <clears throat> Перепрошую. І, власне, там горить щось, що незрозуміло, але, бачите, там є склад боєприпасів, очевидно, можливо, в нього влучили. І місцеві телеграм-канали повідомляють, що чутно було вибухи дуже далеко від, за багато кілометрів від Октябрьське. Ну, бачимо, що є влучання хороші. Ну і що сказати, що вже офіційно відомо, що навколо Октябрьського мінімум п'ять кілометрів повідомили про примусову евакуацію населення. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять друге липня. Не забувайте підписуватись, не забувайте коментувати і ділитися цим, цим оглядом своїми друзями, родичами і знайомими, аби вони знали, що відбувається на карті бойових дій. Також хочу оголосити черговий збір, тому що ми збираємо на п'ятдесят гранатометів для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Ці от гранатомети, вони б'ють на чотириста метрів, вони є дуже простими в експлуатації, мобільними і, відповідно, наші хлопці працюють на Бахмутському напрямку. Ціна питання один мільйон шістсот тридцять сім тисяч гривень. Ми зібрали двадцять один відсоток. Давайте зараз всі долучитеся. Оперативно, гарно, кожну по п'ять, десять, п'ятнадцять гривень зберемо і перекинемо, аби хлопці мали чим воювати і нищити ворога на Бахмутському напрямку.